Все, що за північним полярним колом, прийнято називати Арктикою. А я далеко за полярним колом. І для тундри характерні ось такі карликові берізки. Знаєте, що вони мені нагадують? Молодь в затягнутих церквах. Тому що в цій атмосфері складно вирости якійсь діловій деревині. Все якесь травмоване, покручене, надломане і ледь стоїть. Осінь, весна їх шторми нагинають з морозами в мінус 20, і то в квітні чи в вересні. А зимою сніжні лавини утюжать. Тільки розкатали всіх за поїздки в Малин, а тут гне шторм з морозом. За емісію там інструменти, воршіп. А он там тебе взагалі прощупає Кравчук, бо другим позволено, тебе нельзя. І не дивно, що тут немає ділової деревини. Не дивно, що з сотні братів півтора може притомну проповідь сказати. Не дивно, що 200 дітей молоді, а лідера путнього нема. Не тому, що вони там погані чи схильні до лібералізму, тому що в атмосфері лавин і штормів він, бідолаха, просто не сформувався, не виріс. Брус з таких берізок не може нести тягар відповідальності, і це ще одна ознака заштормованого покоління. А зараз, коли вже стає питання, а кого на пастора чи там дияконами прикласти, бо ж штурмовики відходять, а нема з кого обирати. А ті, що десь якось формувались на стороні, не хочуть в це впрягатись. І ж очевидно, що стратегія вирощування карликових берізок – бездумний і тупіковий проект. Але все ще є багато зон, де Арктика, тундра і мороз. І тільки он долом стелиться поодинока, але смачна морошка.